Доброго дня, шановні колеги! Маю чергову честь і нагоду поспілкуватися з вами трішечки на такі актуальні зараз, особливо під час війни, теми, як поєднати класичний підхід та сучасні технології для того, щоб втримати зазвичай високий рівень викладання геометрії у школі українській, зокрема у сьомому класі. Ну і щоб показати на конкретному прикладі, як можна поєднати сучасну технологію, ну і такий класичний вид навчання, як навчання за підручником, я розповім це на створеній мною грі, грі веб-квесті. Ви подивитесь, як це можна зробити, отже, і буде така сучасна технологія. А щодо підручників сьомого класу, як можна класику поєднати з сучасністю, ось про це і піде далі мова. Отже, спочатку я хотів нагадати досвідченим колегам і трішки розказати більш молодим моїм колегам про те, що вже протягом багатьох років Міністерство освіти і науки України проводить конкурси з різних навчальних дисциплін, конкурси з програм, конкурси з підручників. І отже, у різних школах навчаються діти і, відповідно, викладають ці предмети мої колеги за різними підручниками. Ну, інколи це буває і на краще, бо не сподобався один, іншого року взяв інший. Але, як ми знаємо, не все те, що здається добрим на перший погляд, таким насправді є. Чому? Тому що коли вчитель і його учні звикли до певних позначень, до певної методичної лінії, до певних обсягів домашнього завдання, до певних ідей, як організувати повторення тощо, то потім змінити це раз, а потім два, а потім три, ну, мені б здавалося не дуже доречно. Тому я хотів нагадати, що існує декілька, а я скажу про свою, а, ліній а, стабільних, яких вже багато років приймають участь у конкурсі МОН і розповсюджуються далі по школах, лінії підручників з геометрії. І ось я трішечки нагадаю, у чому відмінність нашої лінії геометрії авторів Єршова, Голобородька, Крижановський, Єршов. А ми створили такі підручники сьомий, восьмий, дев'ятий класи для звичайних, так би мовити, учнів, які вчаться за звичайною програмою, ну і в тих, у кого є можливість у школах додати трішки годин для більш поглибленого вивчення і підготування до профільного рівня у десятому і одинадцятому класі. А для десятих-одинадцятих класів наш колектив створив підручники профільного рівня. Ну і все це, у, звичайно, у співпраці з нашим провідним видавництвом «Ranok». І ось перша частина моєї розповіді буде якраз присвячена тому, чим, що об'єднує саме ці п'ять підручників з геометрії сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий класи нашого колективу, ну і що дещо відрізняє їх від підручників моїх шановних авторів-колег. Отже, починаємо веб-квест, який я створив саме з цього приводу, завдяки платформі Всеосвіта крапка ю а, за що ми дуже вдячні. Ну, отже, хто ще не стикався з такою платформою, то бачить, що тут є певна купа предметів, і на відміну від звичайної презентації, ще дуже цікаво, а що там за кожним з них? Чи може там щось сховано, а може і ні. Тобто вже е, учням, а може і вчителям, е, така технологія стане у пригоді не тільки щоб почути е, про наші підручники сьомого класу, а при створенні е, уроків або при створенні, наприклад, домашніх завдань з геометрії. І якраз зараз це дуже актуально, бо дуже багато, дуже багато українських учнів а, зараз навчається дистанційно, на жаль, але треба їм все одно прищепити любов до геометрії. А ось такий е, квестовий підхід, на мій погляд, е, дуже сучасний, і е, можна туди е, сховати за цими предметами е, підказки, як е, і завдання, як для е, учнів, які вивчають геометрію на рівні стандарту, так і для учнів, які вже опанували цей рівень і е, прагнуть до чогось е, кращого. Ну, отже, якщо повернутися до наших підручників, що в них у всіх п'ятьох є спільного?
Ну, ось, наприклад, подивимось, чи не ховається щось за цією дошкою. Бачите? От. І ми бачимо одну річ, але дуже важливу, яка об'єднує наші підручники. Це розмаїття різних задач, які де, і це розмаїття дає можливість вчителю, як під час уроку, так і під час організації домашнього завдання, працювати з таким індивідуальним підходом до учнів. Тобто є і усні задачі, і є письмові задачі трьох рівнів складності, і є графічні задачі, тобто може учень щось змоделювати у своєму зошиті, чи на ноутбуці, чи в телефоні. Є компетентнісні задачі, їх, звичайно, менше, але вони об'єднують багато-багато різних компетен-, компетентностей, зокрема і математичну, і здоров'я зберігаючу, і мовленеву, і всякі такі інші. Тобто це такі комплексні в нас задачі. Далі задачі практичного змісту. Ну, звичайно, без них геометрія була б такою порожньою наукою про якісь там фігури, які не працюють у реальному житті, а насправді ж це не так, тому треба знаходити трішечки часу, щоб учням це довести. Додаткові задачі до розділу. Ну, так, як казав один мій, мій колега, зайвих завдань не буває. Не встигнете, пропустите, але якщо встигнете, то не треба буде шукати в інтернеті, де взяти завдання для уроків додаткові, для домашніх завдань, для перездач і таке інше. Задачі підвищеної складності. Зазвичай це не для всіх, але у кожному класі, у кожній школі є такі маленькі зірочки, і ми гадаємо, що для них теж потрібно певну, певну низку задач було привести. От. Далі. Що ще є спільного у наших всіх підручниках п'ятьох? Ну, дивіться, як організувати повторення. В нас можна організувати декілька варіантів таких уроків і домашніх завдань щодо повторення. Це в нас є завдання для підготовки до контрольної роботи, тобто учні можуть перевірити себе, як вони готові до завершення певної теми, певного розділу підручнику. Це питання для організації повторення, тобто можна вчителю або фронтально, або в малих групах запитати учнів, що вони там знають з теорії. Підсумкові таблиці до кожного розділу, а там ця теорія представлена не е, так, як у е, самому параграфі чи пункті багато тексту, багато малюнків, і все це треба опанувати, а дуже стисло у вигляді таблиць, але все найголовніше, що треба пригадати, там є от такий підхід.
А, ну далі. Ось дивіться щодо квесту. Да? Якщо ви десь нічого не сховали, то ви побачите, що підручник, наприклад, створений саме для вас, мається на увазі якраз підручник з геометрії сьомого класу, який ми і створювали. От. Ну і зазвичай там є багато авторських розробок, які вже перевірені життям, бо це вже не перше і не друге видання даного підручника. Ну а далі, а що ще є такого цікавого, а, наприклад, а, спільного? От дивіться, а, що спільного в викладанні теорії. Це дворівневе викладання. Тобто, щоб більша частина, а, а, щоб не те, не те, що більша частина, а щоб весь клас зрозумів основні головні ідеї, то це викладається на певному рівні а, строгості, а потім вже поглиблюється для тих, хто зацікавлений у строгому е, викладанні і строгому навчанні з геометрії, викладаються додаткові факти і методи. А якщо це у даному класі може не зовсім доречно, то їх можна і пропустити без шкоди для загальної ідеї, яка закладена у підручнику. А, далі, а, що ще є спільного? От, дуже на, на, на погляд нашого авторського колективу цікава така штука, бо а, з часів Евкліда а, геометрію вивчали не тільки для того, а, щоб вивчити саме предмет, саме формули, як рахувати площу, об'єм і таке інше, а вивчали для того, щоб привести розум у порядок, бо геометрія без логіки аж ніяк. Ну, а зазвичай у школі немає предмету логіка, тож де трішечки про нього поговорити, ну, звичайно ж, у курсі геометрії. І тому такі коротенькі есе, які пов'язані з конкретними геометричними фактами і методами, ми розмістили саме у наших підручниках з сьомого і по одинадцятий клас. Так, ну ви бачите, що є сучасна інтернет-підтримка від <clears throat> видавництва «Ranok». От, і а, що ще такого цікавого? Ось, наприклад, методична підтримка. Да? Значить, до підручників наших є збірники самостійних і контрольних робіт, і там теж дуже багато чого різного ви знайдете собі за смаком. Є завдання на готових кресленнях, і теоретичні завдання, і письмові самостійні роботи, і тематичні контрольні роботи, і тести. Дуже-дуже багато можна собі за смаком щось обрати. Ну, це, як ми вже бачили, інтернет-підтримка від виробництва, від видавництва «Ranok», а, і планування та розробки уроків від видавництва «Ranok» а, для полегшення вашої колеги роботи.
Так, ну а якщо ми вже познайомилися з комплектом, так би мовити, наших підручників, то що саме ми пропонуємо у оновленому підручнику сьомого класу? Як це поєднати, ось, наприклад, із сучасними інтернет-технологіями, одну з яких я наразі вам і демонструю під час своєї доповіді. Тобто можна створювати, наприклад, для уроків, для домашніх завдань, не презентації, до яких вже учні і мої колеги, шановні, звикли, а ось, наприклад, веб-квести. Це дуже легко, ви майже протягом одного вечора розберетесь всі, я в цьому впевнений. А ось <clears throat> як це використовувати, <clears throat> от про це я далі і розповім на прикладі нашого підручника сьомого класу. Отже, переходимо, як кажуть у грі, на другий рівень. Таким чином, можна чекати <clears throat> від нашого підручника сьомого класу як класичний підхід, так і можливість використання компетентнісного підходу до навчання і впровадження, як я вже й казав, сучасних цифрових технологій. Ну, от дивіться, чому я обрав саме е, е, таку картинку, бо геометрія – це такий е, клад скарбів, от і про який скарб піде мова на черговому уроці. А, таких е, скарбів в геометрії дуже багато, вистачило б нам усім уроків. Ну, отже, а, ну, як ми знаємо, е, скрізь там є авторські розробки, але що саме е, там є такого цікавого? Ну, ось, наприклад, а, які там є методичні родзинки в оновленому підручнику сьомого класу, деякі були вже у попередніх виданнях, а деякі добавлені саме у виданні, яке буде видаватися протягом цього навчального року. Це компетентнісні задачі, я вже казав, у старших класах вони в нас вже були додані. Тобто, щоб поєднати, наприклад, не просто, що учень знає, що таке, ну, наприклад, точка, якщо брати сьомий клас, а як ця точка буде англійською мовою. Не просто, щоб учень знав аксіому вимірювання відрізків, а щоб він знав, як її використати у житті за допомогою звичайного дроту, наприклад.
Або мотузки. І так далі. Тобто такі життєві ситуації. Задачі для розв'язування на пленері. Ось теж вони тут перекликаються з компетентнісними, але трішечки інший буде акцент. Можна і під час уроку, якщо буде гарна погода і не буде такої ситуації, яка в нас, на жаль, зараз є в країні. От вийти на природу, може там прямо біля школи, і розв'язати певні задачі ось з тими інструментами, які є поруч, і поміряти відстань від дерева до дерева, шкільною лінійкою її не поміряєш, а висоту школи, а так її не поміряєш легко, треба геометрію застосовувати і так далі. Задачі для роботи в парах. Ну, ви добре знаєте, що це таке, але у нашому підручнику є вже готові для цього матеріали, можна скористатися. Це такі задачі, які якраз зручно обговорити вдвох. А може, вони і не дуже важкі, але е, питання, чи можливо ось таке? Один учень гадає, що можливо, інший гадає, що неможливо. Наводьте приклади, наводьте міркування, дійдіть спільного висновку. Це теж дещо стикається до компетентнісного підходу. Задачі для роботи в малих групах теж представлені в нашому підручнику. Чим вони відрізняються, наприклад, за нашою думкою, від задач для роботи в парах? Відрізняються тим, що є якась проблема, може це міні-проект, а може за задача, де є декілька випадків, а може за завданням складне щось там довести, і це можна робити в різний спосіб. Тобто буде такий привід обговорити це у групі, а можливо і щоб діти поспілкувалися перед уроком, задати їм таке групове домашнє завдання. Тобто тут вже на розсуд вчителя можна багато що зробити. Задача для розв'язування за допомогою сучасних інформаційно-комп'ютерних технологій. Ну, ось ви бачите, ми і зараз з вами спілкуємося за допомогою квест-технології, але багато таких задач є і в нашому підручнику, і не тільки у рубриці побудови, так, а й в інших розділах підручника сьомого класу. Так, далі. Ну, ось що тут ще сховано, які скарби. А що у підручнику є для організації парної роботи? Ну, ми вже з вами проговорили, що це завдання для роботи в парах. Ну, а, як ви бачите, за допомогою такої квест-технології можна не тільки викладати новий матеріал, а й організувати бліц-перевірку, наприклад. Ось я е, навів відповідь, і зараз ми перевіримо, чи вона є вірною. От, бачите, і написано, що це ще не все, і дійсно у нашому підручнику, як і на цій картинці, ще багато е, скарбів. Багато скарбів. Ну, ось, що ми ще маємо. Як організувати на уроці роботу в малих групах. Ну, ми вже е, бачили, що для цього є завдання для групової роботи.
І це дійсно працює, перевірено на власному досвіді. Можна подивитися, як організувати уроки повторення і узагальнення. Як я казав, у нас там багато матеріалів від узагальнюючих табличок до тестів, завдань для перевірки, питань для перевірки теорії. Ну, тобто організувати це все буде легко. Ну, а якщо, наприклад, учень дасть невірну відповідь, то квест-технологія теж а, дозволяє це одразу а, перевірити. Ну, ось, наприклад, дивіться питання, а як бути із компетентнісним а, підходом. Да? Якщо ми теж напишемо легко, да, то ми знаємо, що це не дуже вже й легко, бо час уроку обмежений, а треба ще й про те поговорити, і про те, і про здоров'я зберігаючі технології. От, так що це не дуже вже й легко, але ми е, намагалися якісь, е, якісь е, такі ідеї е, додати у підручник, щоб організувати і е, компетентнісні е, такі завдання. Е, тобто у підручнику є компетентнісні завдання. Ну, таких завдань дійсно не дуже багато, бо на все часу на уроці не вистачає. Але зробити на них певні акценти е, можна і е, інколи дуже-дуже доречно. Так, а ще в нас що <clears throat> іншого такого цікавого, які методичні а, є ще, а, наприклад, родзинки. Ну, ось. А, так, це ми вже, е, так би мовити, пройшли, так? От. От, і про видавництво «Ranok» теж такий скарб собі. А, тобто в нас є дуже багато там у підручнику прихованих таких скарбів, окрім того, що як будь-який підручник, це і нові знання, і перевірка їх, але ось такі перевірені часом методичні скарби, якщо їх ще поєднати із сучасними технологіями, ось на прикладі веб-технології розказую, як це робити, а якщо замість цих питань методичних поставити, ну, навіть питання з підручника а, або з а, його дидактичної підтримки, ну, то це вже готова самостійна робота або домашнє завдання. Сподіваюсь, що вас переконав, і е, тому будемо завершувати. А, завдяки а, платформі Всеосвіта крапка ю а та видавництву «Ranok» Я представив вам певні міркування, сподіваюсь, для вас вони були цікаві, а у вигляді веб-квесту. Ну і тому мені лишається побажати вам всього найкращого, миру, злагоди, перемоги. Ну і щоб першого вересня ми думали лише про дітей, про уроки, ну а інші питання було вирішено якнайшвидше і якнайкраще. Всього вам найкращого, хай щастить!